Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. В цій його частині поговоримо про те, як Трамп передумав і чи чекати нових ем, економічних обмежень проти Росії. Розібратись в цьому нам допоможе Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
А, отже, пане Ід, Ігоре, виходить так, ну, змінилась риторика американського президента Дональда Трампа. Вчора з'явилась навіть е, інформація про те, що американський сенат готовий взятися за законопроект Ліндсі Грема а по санкціях, то йде оці от гігантські п'ятисотвідсоткові мита. Невідомо, звісно, який варіант вони можуть зрештою ухвалити, які там будуть поблажки. Але що ми зна... як, з того, що ми знаємо зараз, як на практиці буде ця ініціатива працювати, якщо раптом, ну, все йде до того, може і проголосує?
Ну, одразу хочу сказати, що у нас е, і серед моїх колег-експертів, і, на жаль, серед окремих журналістів існує недостатнє розуміння значення цього закону. Я б хотів би почати з самого початку. Всі говорять про те, що це там п'ятсот відсотків мита на тих, хто торгує енергетичними товарами з Російською Федерацією, купує. Насправді цей закон значно більший, і я б хотів би на цьому дуже швидко зупинитися. Пункт перший – це буде перший такий великий закон саме за часів каденції Трампа, де буде сформульована, ну, давайте назвемо так, не нова, але трампівська політика стосовно економічного тиску на Російську Федерацію. Чому дуже цікаво, що на самому початку цього закону написано, ті санкції, які передбачаються відповідними, відповідними положеннями закону, вони будуть застосовані у випадку, якщо Росія а. відмовляється від проведення мирних перемовин, б. санкції можуть бути застосовані тоді, коли Росія пішла на мирні перемовини, але порушила домовленості, і в. пункт третій, якщо Росія починає новий акт агресії проти, проти України. То таким чином це такий закон стратегічно-прагматичної дії, прагматичної дії. А другий момент, і він також, мені здається, дуже важливим, там всередині, значить, написано, ну, умовно кажучи, не очікування, у всякому разі, те, що хоче бачити в цьому законі і що прописує саме Сенат Сполучених Штатів Америки. Пункт перший. Застосовувати санкції тоді, якщо Російська Федерація не веде мирних перемовин і все, що з цим пов'язано. Але і другий, дуже цікавий другий пункт. Для того, щоб попередити можливий акт нової агресії проти України, Сполучені Штати Америки цим законом зобов'язуються надавати достатній рівень військової підтримки України для того, щоб вона була в змозі відбити, відбити ці атаки. Це дуже важливі, це дуже важливий момент. Тепер те, що стосується безпосередньо галузевих аспектів, в законі є дванадцять фактично розділів. Кожен розділ стосується якогось, якоїсь сфери, чи, скажімо, військової сфери, чи фінансової сфери, чи сфери торгівлі викопними енергетичними ресурсами, і там чітко прописано, проти кого і що буде, і що буде застосовано. Ну, дійсно, всіх цікавить питання застосування закону проти третіх країн, тобто п'ятсот відсотків мита на тих, хто, а, не допомагає Україні, про це треба також пам'ятати з цього закону, і, б, це е, е, значить, е, проти тих, хто, хто торгує з Російською Федерацією. Тобто теоретично, наскільки я розумію, у всякому разі з тексту закону можна зрозуміти, якщо ти торгуєш з Росією, Бог з нею, але якщо ти там підтримуєш якісь там санкції, робиш там ще якісь кроки, умовно кажучи, даєш гроші на підтримку України, то тут можуть бути певні виключення, але будемо дивитися. Ну і дійсно за великим, да, і дійсно за великим рахунком.
А угу. Я хотіла уточнити з, з приводу оцього пункту про підтримку України. Чи не, не залишає він якби і способів обходу? Бо з одного боку, ну, беремо країну, яка там е, купує російські енергоресурси. Вони можуть надати Україні, я не знаю, три патрони і там десять тисяч гривень, я не знаю, на якийсь гуманітарний проект. І все. І такі кажуть, ми можемо далі купувати на мільярди.
Ну, одразу хочу сказати, що е, самого тексту закону, так мовити, ці такі конкретні деталі, вони не очевидні, вони будуть прийматися, очевидно, в якихось інших законодавчих актах. Але мені здається, що тут важливо те, що, в принципі, президенту надається не просто право, але й в тому числі і обов'язок. Кожні дев'яносто днів з моменту того, як було за, е, запущено в дію цей закон, запроваджено в дію цей закон, він має робити публічні звіти, виступати в Сенаті, в Конгресі там і так далі, розповідати, що то зроблено, що він зробив, чи не зробив. Тобто це в тому числі і контроль з боку парламенту Сполучених Штатів Америки за президентом. Я думаю, що це один із перших таких, так мовити, законів саме за адміністрації Трампа. Якщо Трамп на це погоджується, то будемо тримати, так мовити, пальці, будемо тримати кулачки за те, що політика його буде непередбачувана або буде непередбачувана жорсткою по відношенню до Російської Федерації, як він веде себе в інших якихось сферах.
Ой, чекаємо, це вже скільки, півроку майже. І дорозкажіть далі про цей закон, бо я вже вас перебила на ті мита.
Да, да. Ну і, в принципі, значить, крім того, цей закон посилається ще на один закон Сполучених Штатів Америки. В Сполучених Штатах Америки дуже цікавий закон, про який ми забуваємо, але в тому числі він використовується для запровадження санкцій, можливо, не таких очевидних, як по іншим законам. Це так званий закон про протидію противникам або ворогам Сполучених Штатів Америки е, за допомогою санкцій. Тобто, в принципі, є з одного боку, умовно кажучи, старий закон, яким можна користуватися, і, значить, новий розширений закон, який надає додаткові повноваження повноваження адміністрації Трампа. Ну а далі дійсно ми будемо дивитися, в якому остаточному форматі буде прийнято цей закон.
Чи буде це п'ятсот, скажімо, умовно кажучи, там відсотків імпортного мита, чи будуть якісь, скажімо, речі, да? Чи може будуть там якісь там зміни, якісь, значить, там пом'якшення і так далі. От будемо дивитися. В усякому разі, на сьогоднішній день закон – це тридцять одна сторінка, з цієї тридцяти однієї сторінки десь приблизно сторінок десять-дванадцять – це конкретний перелік тих секторів, в яких можуть бути запроваджені оці, так мовити, значить, як кажуть росіяни, зубодробітельні, зубодробітельні санкції. І дуже цікаво, що тут, в принципі, чітко написано, скажімо, що таке критична інфраструктура для Сполучених, для Російської Федерації, на які можуть бути санкції. Перераховано дуже широке коло галузей, починаючи від біотехнологій, закінчуючи там якимись іншими, значить, такими речима. І в цьому сенсі дійсно це, мені здається, закон, який буде спочатку не стільки про покарання, наскільки, так мовити, про те, щоб примусити партнерів Сполучених Штатів Америки замислитися стосовно своєї політики по відношенню до Китаю, по відношенню до Російської Федерації, а тут я мовився про Китай, і зрозуміло, що в принципі, так мовити, це перш за все спрямоване натяк іде на Китай, натяк іде на Індію, натяк іде на деякі інші країни, які продовжують співпрацювати з Російською Федерацією, але у стосунках Сполучені Штати Америки, Росія і Китай там є дуже багато нюансів. Тому ситуація, як люблять говорити росіяни, не така однозначна.
А стосовно галузей і їх критичності, чи не стикнемося ми у випадку ухвалення цього закону і Росія, ну, в будь-якому випадку вона порушить умови цього, навіть якщо вони будуть гратися в оці от переговори в Стамбульський цирк, все одно ж очевидно, що ніякого припинення вогню немає. Так от, а коли, коли ми, коли був двадцять другий рік і почалось повномасштабне вторгнення і почався вихід західних компаній з російського ринку, то деякі залишилися і вони казали, що ну там, як це ми вийдемо з російського ринку, їхні малюки не будуть памперсами користуватися там, чи підгузками, чи якимись там а, критичними штуками.
Ну,
Чи не стикнемося ми е, у випадку ухвалення цього закону і е, початку його дії знову ж з заявами цього бізнесу, що ой, це ж так негуманно?
Ну, одразу хочу сказати, що бізнес, так мовити, виступав проти Трампа, коли він запроваджував, значить, торговельні мити і фактично розпочав торговельну війну з багатьма країнами. Да? І ми бачимо, що бізнес хоча б був проти, але тим не менше рішення приймалися, потім вони відкликалися, але тим не менше, так мовити, процес пішов. Це пункт номер один. Пункт номер два, те, що стосується американських і не тільки американських компаній, наскільки я пам'ятаю, десь приблизно тисяча компаній вийшла з Російської Федерації. У інших, наскільки я розумію, є певні проблеми. Є певні проблеми, тобто тут ситуація дуже така, я би сказав, ну, непроста, і треба розглядати, як кажуть, case by case кожному, кожному конкретному випадку.
Але те, що завжди, навіть за будь-якого абсолютно класного, прекрасного закону, як любить говорити Трамп про свої закони, прекрасний просто закон, <laughs> який ми, так сказати, прийняли, да, завжди дійсно будуть люди, для яких питання ризику і заробити на ризику буде дуже важливо. Тому наступне питання, і воно є традиційним, як зробити так, щоб запровадити це законодавство. Я думаю, що, очевидно, Трампу, ну, якщо це все буде по-дорослому і все буде по-серйозному, доведеться відновлювати зараз скорочену інфраструктуру моніторингу виконання відповідних е, обмежень, запровадження відповідних е, обмежень проти Російської Федерації, е, можливо, посилювати якісь, ну, мені важко сказати, як там все це працює, там якісь там розвідувальні і контррозвідувальні, так мовити, функції. От, але все це можна зробити, і я думаю, що головне, щоб була політична воля. Тобто це, мені здається, у всякому разі, якщо Трамп налаштований серйозно, цей закон – це стратегія, програма, конкретні точки, це інструменти, які будуть безпосередньо в руках у Трампа. Ну, а далі, так мовити, все залежатиме від нього і залежатиме від уряду. Чому від уряду? Тому що Сполучені Штати Америки мають таку специфічну систему, де президент є фактично головою виконавчої влади, є фактично е, головою Кабінету міністрів. Ну так, з певними обмовками.
А я якраз і хотіла запитати, а як вони будуть відстежувати дотримання санкцій, якщо вони скоротили цей відділ, який відстежував їх дотримання?
Я думаю, що там все буде відновлено в якомусь масштабі, в форматі. Да? Я думаю, що буде знайдені якісь механізми. Чесно кажучи, мені, мене, так мовити, ця технічна задача не дуже, не дуже хвилює. Хоча зрозуміло, що від того, як вирішується питання на нижчому і середньому бюрократичному рівні, залежить, так мовити, реалізація цього всього. Мені дуже зараз в цьому так законі, от на що я звертаю увагу, на те, що там дійсно, значить, додаткові важелі впливу раз, але це означає, що треба буде далі працювати з Трампом і далі працювати з тими, хто нас підтримує. І багато тут залежатиме від України. Ми повинні весь час доводити світу, що ми варті цієї підтримки, як би це не цинічно не звучало в наших умовах. А другий момент – це те, що цим законом фактично, безумовно, там буде що чи не буде і так далі, да, Сполучені Штати Америки зобов'язуються підтримувати нас військово на тому рівні, щоб попередити майбутню агресію з Російської Федерації. Це принциповий момент. Він не пов'язаний з мирними перемовинами, у всякому разі, наскільки я читав цей закон, там такого немає. Якщо є мирні перемовини, то ніякої зброї, нічого, так мовити, не відбувається. Ну і нарешті, так сказати, третє, це те, що, як мені здається, і в голові у Трампа, і у багатьох, так мовити, людях, які з ними, які з ним на сьогоднішній день співпрацюють, все більше і більше визріває розуміння того, що Путін – це там не та людина, з якою треба вести перемови. І тут Трампу треба буде покладатися не тільки на своє бачення, от я прийшов, домовився і все буде дуже добре, да? Але в тому числі треба все ж таки звертати увагу на союзників. Союзники – це Європейський Союз, от, це великі країни Європейського Союзу, які на сьогоднішній день бояться, реально бояться реальної військової загрози з боку Російської Федерації.
А стосовно європейських країн, ми бачимо, що оцей от поштовх лідерство США їх теж стимулювало. Ми вже бачили заяву німецького канцлера Фрідріха Мерца про те, що дипломатичні способи завершення війни себе вичерпали. А то який тоді буде новий санкційний пакет від Європи і як Європа буде нівелювати лазівки, які використовує Росія для обходу санкцій?
Ну, Європа на сьогоднішній день робить багато, в принципі, для того, щоб нівелювати ці речі. І знову таки, це така, можливо, не дуже цікава бюрократична, технічна дискусія. Але я хотів би звернути увагу на кілька моментів. Момент номер один, вісімнадцятий пакет – це пакет про боротьбу з тіньовим флотом. І якщо ми говоримо про боротьбу з тіньовим флотом, то тут є технічна, так мовити, штука, список цих всіх суден, і, значить, які там щось там порушують. І на сьогоднішній день, очевидно, треба застосовувати військовий компонент. Ми бачили ситуацію, коли е, намагалися подивитися документи, судові документи відповідного, там, вже забув, як він називається, танкера, і Російська Федерація фактично збройною силою не дозволила це зробити. Тому я думаю, що це військове патрулювання і нарешті в такому форматі військове залучення в сфері е, морських перевезень наших партнерів, партнерів по Європейському Союзу, ну і по НАТО, перш за все, так сказати, це стосується, це стосується цього. Це перший момент. Другий момент – це, звичайно, питання, пов'язані із дипломатією з третіми країнами. Тобто треба, так сказати, там говорити про, значить, багато там моментів, тому що сам Європейський Союз, Сполучені Штати Америки дуже залежать від того, як інші країни будуть підтримувати їх речі. Ну і їх, їхні, їхні заходи. І, я вибачаюсь, нарешті третій момент – це цінова стеля. В Європейському Союзі фактично говориться про те, що вони готові до встановлення цінової стелі на російську нафту сорок п'ять доларів, але сорок п'ять доларів запрацюють тоді, коли в цьому пулі е, е, налаштованих на підтримку України будуть і Сполучені Штати Америки.
І ще хотіла уточнити, раз уже пішла така, як то кажуть, таке свято санкційне, і нарешті прийшло розуміння про те, що Росію, на Росію треба тиснути, і знову ж таки дипломатичні нібито способи вичерпалися. Чи дійдуть вони нарешті і європейські партнери, і, можливо, тут ще слід е, мати теж якийсь поштовх від Сполучених Штатів, відповідні законопроекти вони зрештою ухвалювали. А стосовно конфіскації заморожених активів р Ф, тому що ми знаємо, що е, поки є механізм, напрацьований Великою Сімкою стосовно використання і передачі Україні доходів з цих активів, але ми дуже вдячні за ці там сімдесят мільярдів, але триста мільярдів набагато більше, ніж сімдесят. І зрештою, чи Європа позбудеться оцього свого страху, що ой, земля налетить на небесну ось, євро впаде, всі, значить, відмовляться, підуть шукати якісь інші стабільні валюти, а, а справді покажуть свою рішучу рішучість і щось будуть з цими вже безпосередньо з тілом цих активів робити.
Ну, якщо коротко згадати історію, то на початку, коли говорили в принципі про замороження активів, в принципі про їх використання, це була, як кажуть, труба барабан, крики, соплі, воплі, так сказати, того, що ну як же це можна порушити, оцю саму, значить, цю, цю норму про державний суверенітет. Ми ж не можемо використовувати такі от інструменти проти державного суверенітету інших країн, тому що це порушує міжнародний правопорядок, ну і, так мовити, були кілометри пояснень і терабайти інформації, чого не можна було робити. Але потім стало зрозуміло, що, в принципі, дуже такий інструмент тиску. Мало того, що ці гроші, вони, е, значить, заморожені, але вони активно використовуються. Це дуже, мені здається, такий потужний сигнал для Російської Федерації. І Росія говорить, що да, окей, буде мир, ну там свої політичні умови я їх не беру, але в економічному плані ви нам повертаєте все заморожене, ви знімаєте відповідні санкції і ви, так сказати, дозволяєте нам не платити репарації. Тобто для Росії це, так сказати, така от дуже, дуже, дуже болюча тема. Тому я думаю, що на сьогоднішній день, попри всі розмови, такі розмови ведуться завжди, коли хочуть запровадити якийсь такий нетривіальний інструмент санкцій до закінчення війни, да, до того, коли країна визнається, значить, такою, яка капітулювала, ну і, в принципі, з нею можна робити все, що завгодно. Тому я думаю, що рано чи пізно, мені дуже хотілося, щоб, щоб саме в двадцять п'ятому році було прийнято не просто рішення, а ми отримали хоча б перші, умовно кажучи, десять мільйонів з основного тіла заморожених активів. Тобто не просто взяли заморожені активи, поклали на депозит, отримали відсоточок, цей відсоточок передали Україні, а саме з тіла цих грошей. І мені здається, що це абсолютно можливо. Це абсолютно можливо, знову-таки, користуючись підходом Трампа. Нічого особистого. Росія нас водить за, за ніс, ну чому не використати її гроші для того, щоб її, значить, примусити змінити свою поведінку. Тому я вважаю це абсолютно реалістичним, хоча, знову-таки, давайте не забувати про те, що наші партнери – це демократичні країни, це дуже добре, з іншого боку, це, можливо, інколи, на жаль, тому коли в наших, так мовити, обставинах, да, значить, рішення приймаються не так швидко, не так гостро і не так комплексно, як би нам цього хотілося.
Ну, зрештою, да, будемо сподіватися на таку рішучість Трампа. І у них же ж, здається, був ухвалений законопроект. Пам'ятаєте, коли вони поновлювали постачання озброєння Україні, яке було заблоковано в Сенаті, вони разом з, з цим от голосуванням цього законопроекту проголосували ще й РІПО-акт, так званий, де згадувалося ці заморожені російські активи і дії з ними. І плюс був ще прецедент від Великої Британії, коли прем'єр-міністр е, вирішив на рівні, ну, так, так само з іншими урядовцями, купувати зброю для України саме за е, заморожені російські гроші. Чи ці два прецеденти якось можуть потягнути інші?
Ну, одразу хочу сказати, до цього часу, так мовити, значить, ну, давайте так дуже на такому простому прикладі, буквально за десять секунд. Є мільйон доларів Центробанку Росії, які перебувають десь там на рахунках, і вони заморожені. Так? Значить, Росія не може користуватися цим, цим там мільйоном, мільярдом, скільки б цих не було. Да? Але при цьому ці гроші, скажімо, перебувають там на депозиті, вони не лежать там в золоті, да, вони були розміщені в якісь цінні папери. Да? Ці цінні папери приносять доход. І цей доход фактично мобілізується, використовується нашими партнерами для того, щоб допомогти Україні. Але цей мільярд чи мільйон, він лежить, так мовити, значить, там десь там в цих паперах, і ніхто до нього, до нього не протягає руки. Це, про що ми говорили зараз, і Ріпо-акт, і інші, так мовити, речі, да, це якраз про використання цих активів. Тобто активи не повертаються Росії, вони не націоналізуються, але вони вкладаються на депозит, і, значить, доход від депозиту йде на допомогу Україні, ну, якщо дуже примітивно говорити. Сьогодні мова йде про те, що да, з одного боку це депозит, а з іншого боку є мільярд, який, так мовити, лежить, а гроші потрібні сьогодні. І ми бачимо, що війна на виснаження – це війна не тільки на виснаження для України, це війна на виснаження для Російської Федерації і війна на виснаження для наших партнерів. Давайте називати речі своїми іменами. Тоді ми говоримо так: добре, ми не граємося з депозитами, у нас є цей мільярд, з цього мільярда, ми, умовно кажучи, половину просто тупо забираємо, от, значить, і щось на неї купуємо. Купуємо зброю, там, це вже питання техніки. Як ці гроші йдуть, чи йдуть вони до нас на рахунки, чи вони заходять до нас у форматі снарядів, хаймарсів і так далі, це вже друге, другорядне, так сказати, питання. От про це на сьогоднішній день іде мова. І якщо тільки перші оці гроші, оцієї з основної частини з цього депозиту підуть до України, я думаю, для Росії це буде дуже сильний і політичний, і економічний сигнал. Тому що і в Російській Федерації, і у адміністрації Путіна, і у пана Мішустіна, і у багатьох інших людей, так сказати, да, значить, є свої експерти, і вони самі розуміють ті всі економічні проблеми, з якими стикається на сьогоднішній день Росія. Не треба думати, що вони дурні. Але вони, з іншого боку, прекрасно розуміють, що вирішити ці проблеми в рамках чинного політичного режиму дуже складно. Як вони будуть діяти, будемо спостерігати.
А, і тоді, тоді так, тоді, можливо, Путіну настане кінець трошки швидше.
Да. Будемо спостерігати, да.
Да. Дякую, дякую дуже, пане Ігоре, за цю розмову.
Да.
Ігор Бураковський був з нами, голова правління Інституту економічних досліджень і політичних консультацій. Пауза далі, о тринадцятій повертаємося з новинами і продовженням розмовних студій.